Вітання, шановні! Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, а ви на моєму авторському ютуб-каналі, де я роблю висновки. Ну і я буду зараз робити висновки вже за тиждень, який минув. На ньому було багато різного цікавого, тож хотілося поговорити про все, але ні, я виберу тільки три події, які, на мою думку, є важливими і які так чи інакше впливають на певні процеси. Але ви перед тим не забувайте підписатися, поставити вподобайку, залишити свій комент, написати, що ви думаєте стосовно всього цього, що я зараз буду говорити. Отже, для мене є три головні події. Можливо, це не очевидні події, але тим не менш. Отже, для всіх, я думаю, тут не буде сперечань. Перша головна подія, яка сталася, це підписання угоди між Україною та Сполученими Штатами на наші рідкісноземельні метали, взагалі на всі мінерали і там на різні інші корисні копалини. Це важливий момент. Ми зараз про це будемо говорити більш детальніше, тому що дехто вважає, що це, так би мовити, перемога в якомусь сенсі, а дехто каже, що це зрада, і ми взагалі вийшли буквально на ті позиції, з яких і починали. Друга подія – це замах на Стерненка. І добре, він живий, з ним все добре. Тут є теж кілька цікавих моментів, на які б варто було б звернути увагу, і ми якраз це і зробимо. Ну і третя для мене подія, для багатьох, для вас, можливо, вона не дуже очевидна, а це якраз цікавий момент, тому що Трамп почав бити по Путіну там, де Путін менш за все очікував, а саме в історичній площині, оголосивши Сполучені Штати переможцем, головним переможцем у Другій світовій війні і навіть про це підписавши відповідний указ. Про це далі говоримо. Нагадаю, підписатися, залишати свій комент. Отже, сталася ця подія, підписали ми документ з Сполученими Штатами, вже це не рамкова угода, це вже більш конкретний документ, його деталі викладені в, у вільному доступі, тож можете подивитися, почитати. Там одразу можна побачити такі моменти, що а, ніх, ніхто нічого у України не забирає, все ж залишається у нас, так, є спільний контроль, є спільне керування, і це, можливо, комусь не сподобається, тому що м- багато хто в Україні довгий час, я маю на увазі, багато хто серед урядовців, серед можновладців довгий час вважали, що всі ці корисні ресурси є якби корисними для них, безумовно. Тепер, виявляється, ні, доведеться в даному випадку і ділитися з одного боку, а з іншого боку трошки відійти від корита. І це вже само по собі буде добре. Тому так би мовити, певні кола очікують, що буде не тільки, так би мовити, притік інвестицій в Україну, а ще й можуть відбуватися певні чистки, політичні чистки або чистки, скажімо так, в ешелонах влади, де будуть прибиратися люди, які дуже сильно присіли на це корито. А це не може бути для нас поганим. Отже, те, чого ми чекали, ну, особисто я чекав, що оця угода зі Сполученими Штатами врешті-решт зробить певні процедури більш прозорими, так, скоріш за все, воно і буде. Ну і головний момент у всьому цьому, що, ну, в цьому документі головний момент, що це не є нова, так би мовити, колоніальна політика Сполучених Штатів щодо України. Ні, Україна тут є повним партнером, повноцінним партнером, і це не може бути погано, тому що, якщо згадати попередні документи, то там зовсім все було так, не дуже добре. Тож, це є певним чином перемога. Багато працювала наша дипломатія, багато працювали наші урядовці. Цей документ, він був врешті підписаний між урядами Сполучених Штатів і урядами України, урядом України, а не так, як планувалося з самого початку, що це документ мають підписати президенти, тобто Трамп і, відповідно, Зеленський. Ні, це все врешті-решт зійшло на рівень урядів, і це якби добре, тому що тепер, тепер це така собі бюрократична площина, це технічна робота, його мають тепер наповнювати оцей документ певним сенсом, певними законодавчими актами, дещо має бути ратифіковано у Верховній Раді. Тож будемо дивитися, будемо контролювати. Американці заявили про намір тепер, про намір повного економічного партнерства з Україною. Це вже викликало дуже погану реакцію в Росії, тому що вони насправді сподівалися, що цього не станеться, що Сполучені Штати не підпишуть, точніше, Україна зірве ці перемовини. Вони чомусь, бачачи реакцію Трампа і те, як Трамп і його, його апарат, його найближче коло, як тисне на Україну, вони думали, що врешті-решт Україна зірветься, Зеленський зірветься, нічого ми не підпишемо, і це дасть <laughs> можливість Росії і далі робити те, що вони робили. Тут є такий момент неприємний для нас. Порахували, що з моменту, з початку цих всіх перемовин, коли Сполучені Штати стали посередником і намагалися знайти точки порозуміння, чи там принаймні взаємодію, і виступали там звести там до, до певних консенсусів українську і російську сторону, порахували, що з цього моменту значно збільшилася кількість жертв серед цивільного населення, тому що Росія саме в цей період, саме в цей час, от буквально кілька місяців, як веде дуже таку, знаєте, прицільний обстріл нашого, наших, нашої цивільної інфраструктури і взагалі просто житлової забудови. І а, вони там можуть розповідати, що вони стріляють по якихось військових об'єктах, але по факту страждає, безумовно, цивільне населення. І от е, таких постраждалих за от останні кілька місяців е, стало значно більше. Це погано, безумовно. І так можна прослідкувати певну кореляцію, можна прослідкувати певну збіг з якраз з періодом цих перемовин. Тож сто відсотків на кількість обстрілів Росії по Україні вплинуло те, що якраз відбуваються ці перемовини. А це означає, що Росія таким чином намагається тиснути на нас, намагається тиснути на Трампа, проводячи оцю методи терору, позицію терору і е, показуючи, що вона й далі може це робити, якщо ми не підемо на, яких, на якісь там її умови. От для чого це робиться. Дивно інше, чому Росія думає, що ніхто цього не бачить, але це можемо залишити, знаєте, так би мовити, за кадром. Всі це бачать. Нам зараз тільки важливо, щоб Сполучені Штати врешті-решт визначилися зі своєю позицією більш детальніше, більш конкретніше і зрозуміли, що домовлятися з Росією можна лише з позиції сили. Тобто тиснути на нас вони можуть нескінченно. І от Україна, розуміючи, що без Сполучених Штатів нам буде дуже важко вести цю війну, попри навіть допомогу Європи, але, але можна на нас тиснути скільки завгодно, але якщо Росія не буде хотіти миру на загально прийнятних умовах, не тільки на її умовах, тому що, згадайте, вона то вже відмовлялася від денацифікації, тепер знову про це згадала. Тобто вони не на секунду не відмовилися від тих своїх забаганок, які вони декларували на самому початку повномасштабного вторгнення. Тут можна в якомусь сенсі, знаєте, порадіти, тому що тепер в Росії не знають, як, які далі робити дії, враховуючи те, що Україна підписала з Сполученими Штатами оце стратегічне партнерство, економічне стратегічне партнерство, за яким обов'язково буде і економічне партнерство, і військове партнерство в тому числі. Нагадаю, на буквально днями стало відомо, що Трамп, врешті-решт, дозволив Україні купити зброю за гроші, це не безкоштовно, не переда-, не передаючи, але і це Трамп забороняв на суму невелику, п'ятдесят мільйонів доларів, але з'явилося буквально в п'ятницю, коли я записую це відео, з'явилася новина про те, що а, Сполучені Штати схвалили пакет підтримки еф шістнадцять для України вартістю триста десять мільйонів доларів. Ну, а також Сполучені Штати підготували нові санкції проти Росії, щоб посилити тиск в процесі мирних перемовин. Тож це якраз і свідчить про те, що тепер Штати так чи інакше будуть захищати майбутні свої інвестиції, і найкращий спосіб – це справді озброїти Україну. Тут, знаєте, можна дуже так в тему з'явилося відео Дональда Трампа, де він розповідає про те, що ми Україні дамо, якщо Росія не піде на мирні якісь там поступки, на мирні перемовини, то ми Україну озброїмо і дамо їй все, що їй треба, озброїмо її до зубів. Потім з'ясувалося, що це відео двадцять третього року, і Трамп це казав у двадцять третьому, в двадцять третьому році, але мені здається, це не набагато відрізняється від його позиції сейчас, зараз, тому що якщо у нього тоді він так вважав, і потім він намагався якимось чином домовитися з Росією і бачив, що Росія не йде на його перемовини, навпаки, він же про це сказав, що Росія, йому здається, водить його за ніс, за ніс його водить і намагається його там якось обдурювати. Він це врешті зрозумів, буде розуміти ще більше і сказав, ну, мені дуже прикро, значить, ми тоді будемо готувати більше санкцій. Тож, цілком можливо, що ці пакети допомоги, які зараз починають йти, дозволи на купівлю зброї і все інше, це якраз в розрізі того, що Сполучені Штати врешті-решт усвідомили, що єдиний спосіб закінчити війну – це зробити Україну максимально сильною. Це вже, до речі, не тільки про закінчення війни, а й про захист американських інвестицій, які будуть заходити в межах, в рамках оцього договору про стратегічне економічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. Я певен, за цим договором про економічне партнерство сто відсотків буде йти договір і про безпекове партнерство, його треба просто зараз дочекатися, а ті певні натяки, які зараз робляться різними сторонами, якраз про це може свідчити. Наступна подія, яка теж важлива, і вона сталася на цьому тижні, це замах на активіста та волонтера Сергія Стерненка.
Він живий, з ним все добре. Ту, хто стріляв в нього, затримали. Виявилося, що її завербував агент еф ес бе, і він видавав себе за агента ес бе у, який чомусь в її якимось чином вдобив в голову, що Стерненко – це російський агент, і його треба вбити. Там все дуже так заплутано, все дуже погано в цій історії, там суд вже тримає її під вартою, взяв, тож будуть розбиратися слідчі. Дуже добре, що вдалося її затримати, що Стерненко живий. На російських пабліках з цього приводу вже ви, тому що ми, Україна, можемо провести певні, так би мовити, заходи щодо знешкодження або ліквідації російських військових злочинців, або тих, хто планує російські військові злочини, а їм не вдається навіть от зараз провести таку операцію. Хоча до цього, нагадаю, відбулося вбивство волонтера в Одесі, і воно якимось чином слугувало в тому числі для Стерненка таким собі сигналом, що йому треба теж захиститися. Він звернувся в ес бе у, ес бе у йому надало оцей захист і охорону, і от вона його захистила. Тож дуже добре. Але це все рутина. Що тут не рутина? А не рутина те, що почало відбуватися в наших соціальних мережах. Срач навколо того, хто такий Стерненко, чому він їздить на Range Rover, чому він має охорону, він е, збирає гроші, там, донати, він збирає гроші <clears throat> як волонтер, а потім ці гроші витрачає на дороге коштовне життя, на автівки, на все інше. Це, напевно, мало б сенс, якби не кілька але. Перше, якщо врахувати ефект, як наше українське співтовариство розісралося навколо Стерненка, можна побачити, що дехто залишився в виграші, а хто, правильно, Росія, тому що їй вдалося пересварити українців, а коли Росії вдається пересварити українців, неважливо навколо чого, просто сам факт, що пересварилися, то в, майте на увазі, в Кремлі відкриваються, відкруковуються там ящики з шампанським, тому що їм це вдалося. Вони ж не можуть перемогти нас на полі бою, тому от намагаються перемагати в тилу, роздмухуючи там різні, різні срачі навколо волонтерів, навколо їхнього способу життя, ну і тому подібне. Чи треба розбиратися? Напевно, треба. Чи Стерненко давав пояснення, звідки у нього гроші? Напевно, давав. Тим більше, якщо врахувати, що його ютуб-канал це є, власне кажучи, в Україні, в, в цьому нашому українському ютубному інфопросторі є феноменом, тому що та кількість переглядів на його ютуб-каналі, там хтось порахував, що більше мільярда.
дає йому рівень доходів, який якраз і дозволяє йому жити так, як він живе, так, як він хоче жити. Це ж ніхто, якщо є звинувачення в тому, що він краде, умовно, гроші, які він збирає як волонтер, ну тоді то треба розбиратися. Якщо немає доказів, навколо чого тоді тут срач? Чи оце замах був постановочний, що це спектакль? Напевне, ні. Напевне, це не спектакль, якщо врахувати, що для спектаклю все зроблено якось дуже топорно. Це справді враження, що жінка, яка там трошки поїхала головою, вирішила дістати, дали їй пістолети, і вона вирішила постріляти в Стерненка. Ну, тобто, будуть розбиратися правоохоронні органи. Для нас це важливий цей кейс, як зараз дехто каже, для нас важливий тим, тим, що українське співтовариство, українське суспільство навколо персони Стерненка розісралося. І оце погано, тому що не треба цього робити. У нас є ворог, він точно не, не Стерненко, він точно не знаходиться на Банковій. І, до речі, якщо ви чуєте десь від когось от таке речення, що наш ворог не в Москві, він на Банковій, то стріляйте на голос. Не помили, не помилитеся, тому що якщо людина чомусь вважає, що у нього головний ворог сидить на Банковій, то він сам є ворогом або інструментом ворога. Це не так. А наш ворог в Москві, і от я зайвий раз, користуючись нагодою, хочу вам це нагадати. І цей ворог, він так чи інакше сканає, якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо прагнути, що він сканав, ну а потім вже вирішувати наші всі різні політичні негаразди. Тепер щодо сканання цього ворога. Отут якраз я на самому початку розказав, що це для мене була новина, для багатьох, ну, можливо, це неочевидна головна подія <laughs> тижня, а для мене це є головною подією, тому що я чудово розумію, наскільки для Путіна можуть бути чутливі удари, які наносять не по економіці, не по військовій сфері, не по навіть там якимось, я не знаю, там його тіньовий флот заарештували, ціна на нафту дуже сильно впала. Ні, це все безумовно болюче, але для самого Путіна болючим є позіхання на його право вважатися переможцем у в Другій світовій війні, ну або її частині Великої Вітчизняної. Ну, він же ж утотожнює, насправді, Велика Вітчизняна для Путіна це є якби і Друга світова. Тобто він вважає, що якби не було перемоги у Великій Вітчизняній, то і в Другій світовій війні не було б перемоги. Тобто Просто періоди до сорок першого року відрізається. Неважливо там для Путіна, що там відбувалося, звісно, що неважливо. Там відбувалася повна колаборація між нацистською Німеччиною та Радянським Союзом. Повна колаборація – це Радянський Союз і нацистська Німеччина, розділивши Польщу, розпочали, власне, Другу світову війну. І тому е, в Росії про це, так би мовити, не прийнято говорити. І це навіть якщо ти починаєш про це говорити, ти можеш навіть нарватися на а, кримінальну справу, тому що ти таким чином, як вважає Путін, переписуєш історію. Ну, серйозно. Тобто це він кожного дня переписує цю історію, а тут виявляється, що якщо ти скажеш правду, це є позіхання на історію, яка є в голові у Путіна. І отут Трамп <laughs> підписав указ, що восьме травня вважається днем перемоги на, у Другій світовій війні, і головним переможцем у цій війні Трамп вважає, і в указі це він прописує, саме Сполучені Штати, які найбільше внесок внесли в перемогу, які допомагали всім, без її зброї було б нічого неможливо зробити, а висадка військ в Нормандії, ну тобто, коли Сполучені Штати безпосередньо були, висадилися на європейський континент, ну, тут треба ж казати, що не просто про Нормандію, вони до цього висаджувалися в Італії, це було трошки раніше, і це теж є висадки на європейський континент, але от вважається, що коли союзники висадилися в Нормандії, то це тоді от Сполучені Штати вступили в Другу світову війну. Це не є правдою, <clears throat> але тим не менш, але тим не менш, для Трампа це важливий момент, і він вирішив, а чому ні, а чого я теж не можу назвати себе переможцем у Другій світовій. І тим більше ніхто ж не претендує на статус переможця у Другій світовій війні. Там Франція, ну що, вона, у неї були проблеми, вона не може вважатися переможцем, вижила, і слава Богу. Велика Британія теж дуже така була побита до цього моменту. А от ми молодці, от ми є переможцями. І от тут, безумовно, в Кремлі, напевно, сталася істерика з цього приводу, тому що єдиним переможцем вважав себе Путін, хоча він взагалі жодного стосунку не має до війни, зрозуміло, що він не воював, і а там, де воювали його родичі, це теж якась така трошки мутновата історія. Отже, і, і от враховуючи, що Трамп буде святкувати восьме травня, а потім хтось там прийде до Путіна дев'ятого травня, це виглядає для Путіна, ну, таким собі ляпасом. І я от зараз поясню, чому це ляпас для Путіна з боку Трампа. І от, можливо, навіть Трамп і не розуміє, що він зробив. От чесно, мені здається, Трамп не до кінця розуміє, як це все сприйме Путін.
Тому що Путін може пробачити Трампу базу на території України. От чесно, він може пробачити Трампу військову базу на території України, американський контингент на території України, чи там навіть першинги на території України. А от пробачити Трампу зазіхання на право Путіна вважатися головним переможцем у Другій світовій війні Путін не може. І, значить, Путін почне робити певні дії, певні помилки, певні рішення приймати, які точно, які точно будуть сприйматися Білим дім, Білим домом як ескалація війни, як ескалація конфлікту. І для нас, хоч ми і будемо в даному випадку певною жертвою цього всього, але для нас це вигідно, тому що нам же ж треба, щоб Трамп як, якнайшвидше зрозумів, що єдиний спосіб змусити Путіна вгамуватися, посадити Путіна за стіл перемовин, це надати Україні справді зброю в величезній кількості, надати Україні якусь там нову зброю, щоб Україна врешті-решт нанесла поразку Росії саме на полі бою. І от тоді Росію можна буде змусити до певних перемовин. І якщо зараз от Трамп своїм рішенням назвати себе переможцем у Другій світовій війні врешті призведе до того, що Путін тоді покаже своє справжнє обличчя, ну, напевно, в цьому є певний сенс. Ми не знаємо, чим історія завершиться, але точно розуміємо, що цей стіл треба перегорнути, цю гру треба перегорнути. Як казав в тому числі американські наші партнери, Марк Рубіо казав, що зараз все зайшло в глухий кут, і оцей стіл треба перегорнути. І от, напевно, такими рішеннями цей стіл і буде перегортатися. Путін образиться на Трампа, почне робити дурню. Трамп, звісно, буде на це відповідати, а відповідати він може тільки одним способом – озброювати Україну і запроваджувати санкції. Як я вже зараз сказав, якраз готуються санкції, які можуть бути дуже болючими для Росії. А якщо тут згадати і Саудівську Аравію, яка вирішила не зупиняти видобуток нафту, ну точніше не зменшувати видобуток, а тільки його збільшувати. І, відповідно, ціна на нафту буде падати, а значить ціна на російську нафту, яка повністю знаходиться поза законом, теж буде падати. Тож можна тут чітко вважати і чітко розуміти, що а, Певним чином ми всі рухаємося до кульмінації. До кульмінації, в цій кульмінації будемо сподіватися, що ми разом зі Сполученими Штатами будемо переможцями. І якщо Трампу хочеться вважати себе і Сполучені Штати переможцями Другої світової війни, війні, то най буде. От чесно, най буде. Ну от він зараз почав гратися в побєдобєсія путінське, і Путіна від цього корьожить, та й хай собі корьожить. Головне, щоб нам давали вчасно зброю, щоб від нас не відмовлялися наші партнери, щоб ми весь цей час використовували правильно і кожен день приводив нас до, наближав нас до нашої перемоги в нашій війні проти Росії. Ми обов'язково з вами далі побачимося, можливо, через тиждень зробимо ще раз такий собі огляд головних новин, головних подій, які впливають на нас от зараз і будуть впливати в найближчі часи. Побачимось.